Вітаю на каналі Таро Таємниця, і сьогодні я даю вам відповідь на ваші питання, які великі таємниці відповідають яким планетам. І ми бачимо, що у нас є 10 планет. Це в нас Уран, він так позначається, Меркурій, Місяць, Венера, Юпітер з такою кишенькою, Нептун, Марс, Сонце, Плутон і Сатурн. Отак вони позначаються в астрології. Це їхні знаки. І так, у нас за Уран це покровитель нашого дурака. Меркурій покровитель чарівника. Місяць покровитель нашої монахині. Венера покровитель імператриці. Юпітер покровитель колеса фортуни або колеса удачі. Нептун покровитель жертви. Він задає характер і тип поведінки, як себе веде. Велика таємниця. Потім у нас іде Марс, це у нас вежа. Сонце це в нас таємниця Сонце. Плутон це в нас янгол суду. І Сатурн це у нас карта світ. І тепер кожна планета має ще сузір'я, а також таємниці, які їм додатково відповідають. І зараз ми це розглянемо на кожній таємниці, на кожній планеті. Починаємо ми з Урана. Уран – це його значок, він у нас блакитний з кільцями, він несе хаос, губляться речі, не працює техніка, нещасні випадки, таке він нам несе. Автоматичне списання коштів з вашої банківської карти. Якщо ви якісь брали пробні версії і забули, що потрібно від них відмовитися, то вона у вас зніме гроші автоматично. І проходить він навколо Землі за 84 роки, і це планета, яка у вас забирає. І це в нас велика таємниця. Дурак, він у нас має під собою сузір'я Водолій. Водолії в нас волелюбні, екстравагантні, непостійні, непередбачувані, і вони люблять пригоди. Бачите, підбирають характеристики з великої таємниці і з планети.
І Водолій представляє в нас зірочка. Зірочка в нас повітря, це отримання винагороди, натхнення, геніальність і раптовість. Наступне у нас планетка Меркурій, так виглядає значок. Вона представляє чарівника. Меркурій – це комунікація, іноземні мови, подорожі, правда і брехня. Вона зменшується в розмірі, ця планетка, ділиться інформацією і проходить за 3 місяці. І представляє чарівник, стихія повітря. Він завжди нам говорить напівправду. Це можуть бути блогери, ведучі, актори, продавці, де потрібно перевіряти інформацію. І чарівник управляє у нас 4 пажами, 4 мастями дочок. Також він управляє сузір'ям близнюків, які відповідають за комунікацію, і сузір'я пані. Пані в нас аналітика. Сузір'я близнюків представляє велика, велика таємниця закохані, так, і велика таємниця мудрець. А також ми тут бачимо архангела Рафаїла, який поєднує, зцілює, примирює, показує дорогу та покровитель сліпих, хворих, закоханих та мандрівників. І яскраво ілюструє, що кохання отут на цій карті закоханій, воно перебуває під заступництвом Рафаеля, тому що їх вигнали ось з раю, і їм треба вказати дорогу. І оберігає під час подорожі, і вказує їм дорогу. Ось він, дивіться, архангел Рафаїл. Місяць у нас управляє нашою монахинею. Монахиня – це в нас таємниця, а місяць у нас представляє жінок, мам, немовлят, дітей жіночого роду. Це висока інтуїція, емоції. Він проходить навколо Землі за 28 днів, і він віднімає і зменшує. І так, тут є сузір'я в нас рак, цілеспрямовані і чутливі. Представляє це сузір'я колісниця. Так? І колісниця – це в нас перемога, гармонія, захист своєї території. І колісниця в нас управляє 4 стихіями лицарів або синів.
Планета Венера, ось її значок, вона покровитель імператриці всього природнього. Венера у нас проходить навколо Землі за 7,5 років. Вона нам розказує про кохання, секс, задоволення, смачну їжу, про гарну природу, гроші, красу. І вона теж віднімає і зменшує. Коли ми вагітні, народжуємо дитину, то це і плюс, і мінус, вона і віднімає, і зменшує. І імператриця в нас говорить про те, що виживає сильніший. І вона є покровителем сузір'я бика, який працелюбний, стійкий. І бик нам представляє велику таємницю папа, земний знак. І також ваги – це постійне балансування та цілеспрямованість. І ваги у нас представляють велику таємницю справедливість. Юпітер у нас значок такий подібний до четвірочки. Він у нас планета удачі, який все помножує, збільшує бізнес, збільшує ваші родини, приносить щастя, здійснення всіх мрій і проходить навколо Землі за 12 років. І у нас відповідає велика таємниця колесо удачі. І тут на цій великій таємниці ми бачимо 4 янголи. Ці 4 янголи, подивіться, вони всі читають книгу. Це книга Хроніки Акаші, в якій записане життя кожної людини. І ці янголи відповідають стихіям і знакам зодіаку. Рафаель – повітря, має знак Водолія. Потім у нас іде Архангел Габріель, Орел, вода, знак Скорпіона. Потім у нас іде Архангел Михайло, Лев, знак Лева, вогонь і Архангел Уріель, Тілець, знак Тільця. І тут ці всі янголи, які є в колесі фортуни, то можете глянути на них. Юпітер є покровителем двох сузір'їв. Це сузір'я Стрільця і сузір'я Риб. Сузір'я Стрільця представляє у нас рівновага. Рівновага. І стрілець у нас який волелюбний, свободолюбивий, і його представляє рівновага. А рибки в нас представляє мрійників, романтиків, добрих, чуйних, гарних друзів. Представляє 18-та велика таємниця Місяць. І в нас рівновага керує, є покровителем і керівником чотирьох мастей, королев або матерів. Так? І у нас рівновага ще це Архангел Габриїл. От, це Архангел Габриїл, який є посланником Бога, вісник откровення, пророцтва та Воскресіння. І це він Діві Марії пророкував народження Ісуса і відкрив Коран пророку Мухаммеду, і він повідомляє про майбутнє. Нептун, його значок, він у нас відповідає за брехню, за залежності, за страждання, за жертовність, коли ви самі себе приносите в жертву. Але він допомагає в мистецтві. Всі творчі люди можуть черпати від нього інсайти і енергію. Він допомагає художникам, акторам, тим, хто пише вірші чи поезію, музикантам. Також він покровитель моряків, всі, хто працює в морі і живе в морі, має таку професію, десь погружається на глибини, він є покровителем таких людей. Але він задурманює. І кожна планетка в нас ще має звук. І той звук дуже важливий, тому що мої кверенти розповідають, що є певні звуки, коли вони їх чують, вони знають, що будуть зміни в їхньому житті. Якщо цікаво, напишіть, я вам ще зніму відео про звуки, які має кожна планета. І у нас велика таємниця – це жертва тут, так? Вона затягує в залежності алкоголь, наркотики і жертовність. І відповідає в нас сузір'я рибок. Рибки в нас мрійники, романтики, добрі, чуйні, гарні друзі. І рибкам відповідає місяць, як говорять ще, туману обман, на пусте туману. Зазвичай місяць гарно програється в прогнозах, тому що саме повний місяць він висвітлює те, що щось від вас було приховане.
Планетка Марс – це все чоловіче, війна, нещасні випадки, насилля, операції, інфекції. І він збільшує і проходить навколо Землі 2 роки. Представляє його 16-та велика таємниця вежа і сузір'я, опікується двома сузір'ями. Це у нас баран, який упертий і гарячий, йому відповідає імператор, батько та лідер. І сузір'я Скорпіону, з ним потрібно бути уважним і обережним, часами жорстокий та цинічний цей знак. І відповідає карта смерті, випробування долі і переродження. Планетка Сонце несе силу здоров'я. Це всі чоловіки, батьки, сини, діди, внуки. Проходить навколо Землі за один рік, і це наше день народження. І сонечко все збільшує, додає нам років, приносить нам подарунки, відповідає 19-та старша таємниця велика, і це теж сонце. І сузір'я Лев, лідери, які не люблять жодної критики та зауваження. І відповідає в нас сила. Сила в нас ніжна маніпуляція і повні запаси, набиті погріба їдою і різними запасами на зиму. Також це фінансова безкінечна успішність. Чорненька планетка в нас Плутон позначається двома знаками, і вона у нас несе втрату, руйнацію, знищення, влада та тоталітарний контроль. Проходить навколо Землі за 248 років і визволяє людей. Відповідає їй Янгол суду, який захищає від ворогів та біди, від випробувань долі, і потрібно слухати інтуїцію. І сузір'я Скорпіон, з яким потрібно бути уважним, обережним, часами він жорстокий та цинічний. Представляє його смерть, випробування долі та переродження. І архангел Михаїл захищає від ворогів та біди, подібний до Бога, веде нас до божественного світла. Він є головнокомандуючим Божого війська у битві проти сатани. Він є янголом Господнім і янголом мертвих. Він забирає душі померлих на небеса, то для того він на карті суд.
І він просить вас змінити спосіб мислення. І я робила на початку року прогноз, я його сюди підколю, про прогноз для України на 2024 рік, і там він нас захищає. Планетка Сатурн, її значок, вона у нас говорить про кінець шляху, несе обмеження, перешкоди, відмови, контроль та час смерті. Проходить за 29,5 років, і це зазвичай відмови і відтермінування. Представляє її карта Світ. Дивіться, вона дуже подібна до карти Колесо Фортуна. Тільки, бачите, у нас тут читають книгу Акаші, янголи читають книгу Акаші, а тут завершення, вже все, вони не читають, завершується процес. І у нас тут ті самі чотири янголи, які у нас є: Рафаїл, Михаїл, Габріель, Уріель, так? І відповідає сузір'я Козеріг, цілеспрямовані, самовпевнені і мають проблеми з комунікацією. І Водолій, волелюбний, екстравагантний, непостійний, непередбачуваний, любить пригоди. І представляє у нас Козеріг 15-та велика таємниця спокуса. Так? Все матеріальне та земне, а Водолій представляє в нас зірочка, натхнення, геніальність та раптовість. Раптово дізналися, що отримали винагороду, виграли грант, написали гарну контрольну. І ще у нас, так як ви знаєте з історії, що дуже багато було гонінь за різною езотеричною наукою, ця карта трошки неправильно намальована, бо це є Янго, Архангел Уріель, світла Бога, він є посланцем покарання та порятунку, руйнівний і безжальний янгол землі, в нього є ключі від кінця часів. Він показує прихильність і залежність від земних матеріальних бажань, і ця залежність може бути і добровільною, і нав'язаною. І Уріель, він закликає до покаяння, щоб звільнитися від обмежень та утисків. І тут на кожній карті ми завжди бачимо, що нашийники, вони вільно лежать, і їх можна зняти і піти.
Так? І коли вона з'являється у вашому прогнозі, це може вказувати на небажання позбуватися залежностей. Це ув'язнення, біда, залежності та токсичні стосунки, від яких людина не може відмовитися. Зараз він ще показує нам нашу політичну ситуацію, хто зараз володар у нас світу, але це не однозначна карта. Тому що якщо ви живете відповідно гармоніям, а 14-та велика таємниця попереду – це в нас гармонія, і правильно все робите, то ви достаєте від нього винагороду. А якщо ви вже впадаєте в таку матеріалізм, то будете, звісно, покарані. Але це ще дуже гарна карта на прибуток. Якщо вона вам випадає на питання, чи буде у вас прибуток, ну то більшого прибутку, як оця карта, вам не покаже жодна карта. Всесвіт ще керує чотирма нашими королями або батьками. І таким чином ми сьогодні познайомилися з планетами, які впливають, їх є 10. 10 великих таємниць, які відповідають. Також розібрали сузір'я, яких є 12, і 12 таємниць, які відповідають. Тепер ви знаєте, хто з великих таємниць керує синами, дочками, мамами і батьками. І також ви знаєте, що три архангели допомагають нам у вирішенні наших питань. Пишіть, чи було цікаво, які у вас іще питання цікавлять. Дякую за вподобайку, за підписку на канал. Всього вам найкращого!